Ми вже вміємо розв'язувати лінійні нерівності, а це нерівність, яка містить змінну у другому степені – квадратична нерівність. Для розв'язування квадратичної нерівності скористаємося алгоритмом та властивостями квадратичної функції, які ти вже повинен вміти та знати. За алгоритмом ми повинні з'ясувати, у якому напрямку розташовані вітки цієї параболи, тому що квадратична функція своїм графіком має параболу. Перший коефіцієнт дорівнює одиниці, це число більше нуля, значить вітки напрямлені вгору. Тепер друге. Знайдемо нулі цієї функції, тобто точки, в яких перетинає парабола х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять один вісь О Х. Для цього розв'яжемо рівняння. Дане рівняння можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. Пропоную числа три і сім, які є коренями даного рівняння. три помножити на сім – двадцять один, три плюс сім – десять. Протилежний другий коефіцієнт. Тож числа три і сім є коренями даного рівняння. Маємо геометричну інтерпретацію цієї нерівності. Ось точка три, точка сім. Нерівність строга, позначаємо порожніми точками. Вітки вгору, значить парабола має отакий вигляд. Нам треба визначити ті значення х, для яких парабола лежить нижче вісі О Х. Це відповідність до знака менше нуля або мінус. Тож, такими значеннями х є значення х, які відповідають оцій частині параболи, тобто оцьому числовому проміжку. Отже, розв'язком даної нерівності є числовий проміжок х належить від трьох до семи. Відповідь. Розв'язком даної нерівності є числовий проміжок три, сім. Точки три і сім виключаємо. Розв'яжемо наступну нерівність. Перший коефіцієнт дорівнює мінус чотири. Це число від'ємне, значить вітки напрямлені вниз.
Знайдемо нулі даної функції. Для цього треба мінус чотири ікс квадрат мінус одинадцять ікс плюс три прирівняти до нуля. Змінимо знаки коефіцієнтів. чотири ікс квадрат плюс одинадцять ікс мінус три дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. одинадцять в квадраті сто двадцять один, чотири до чотири – шістнадцять, шістнадцять помножити на мінус три буде плюс сорок вісім. Отже, дискримінант дорівнює сто шістдесят дев'ять, а це тринадцять у квадраті. Отже, коренями даного рівняння є числа, що дорівнюють мінус одинадцять мінус тринадцять, мінус двадцять чотири розділити на вісім, х перше дорівнює мінус трьом, а х друге дорівнює мінус одинадцять плюс тринадцять – два, два поділити на вісім – дві восьмих або одна четверта. Тож, побудуємо геометричну інтерпретацію даного випадку. Перший корінь мінус три, другий корінь одна четверта. Це повні точки, тому що не строга нерівність. Вітки даної параболи напрямлені вниз. Розв'язуємо нерівність менше або дорівнює нуля. Частина графіка, яка лежить нижче вісі іксів, я її зараз показую. Вона проєктується на оці проміжки. Увага, якщо я беру х цього проміжку, то відповідне значення y буде під вісю О Х. Під вісю О Х. А тепер записуємо. Х належить від мінус нескінченності до мінус трьох квадратна, від однієї четвертої до плюс нескінченності кругла дужка. Відповідь. Дана нерівність має розв'язком такі числові проміжки від мінус нескінченності до мінус трьох і від однієї четвертої до плюс нескінченності. Нерівність розв'язано. Розв'яжемо нерівність два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус сім більше нуля. Зрозуміло, що напрямок віток даної параболи будуть вгору, тому що а дорівнює два, А нулями цієї функції будуть наступні числа. Дискримінант дорівнює вісімдесят один, тож перший корінь буде дорівнювати мінус три цілих п'ять десятих, а другий корінь дорівнює одиниці. Геометрична інтерпретація цього, цієї нерівності має отакий вигляд. Мінус три цілих п'ять десятих лівіше, нерівність строга, точка порожня, один правіше, вітки напрямлені вгору. Розв'язком даної нерівності є всі числа х, для яких y додатній, тобто вище вісі О Х. От частина параболи і от частина параболи, яка розташована вище вісі О Х. А проєктуються ті частини параболи на оці проміжки, які я зараз показала штриховкою. Заштриховані числові проміжки від мінус нескінченності до мінус трьох цілих п'яти десятих та від одиниці до плюс нескінченності. Тож, розв'язком даної нерівності є числові проміжки від мінус нескінченності до мінус трьох цілих п'яти десятих та від одиниці до плюс нескінченності. Нерівність розв'язано. Розв'яжемо нерівність. Мінус п'ять ікс квадрат мінус три ікс плюс вісім більше рівне нуля. Перший коефіцієнт мінус п'ять, а значить вітки параболи напрямлені вниз. Щоб знайти нулі цієї функції, ми повинні розв'язати дане рівняння. Дискримінантом буде число сто шістдесят дев'ять. Отже, перший корінь шукаємо за формулою. Мінус три мінус тринадцять, мінус шістнадцять ділимо на десять, мінус одна ціла шість десятих. Другий корінь дорівнює мінус три плюс тринадцять, десять, десять розділити на десять дорівнює одиниці. А тепер покажемо це на числовому промені. І так, мінус одна ціла шість десятих, точка повна, бо нерівність не строга, і одиниця має повне зображення. Вітки параболи напрямлені вниз. Розв'язуємо більше рівне нуля. Ось частина графіка, яка лежить над віссю О Х. Тож їй відповідає отакий числовий проміжок. Х належить від мінус однієї цілої шість десятих до одного. Але точки мінус одна ціла шість десятих і один маємо включити, тому що розв'язуємо нестрогу нерівність. Відповідь.
Розв'язком даної нерівності є числовий проміжок від мінус однієї цілої шість десятих до одиниці. Нерівність розв'язано.